Ух, з яким рецептом я до вас, рідні мої, готуємо печеню блю чіз. Це неймовірно смачно. Якщо ви полюбляєте сири з блакитною пліснявою, то ця страва по вашу душу готується нескладно, при цьому вишукана. Можна на звичайну вечерю, можна на свята. Це неймовірно смачно. Для початку вимити в мундирах картоплю нарізаємо тоненькими кільцями, як я показую на відео. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Відкладаємо у ємність, картоплю солимо, перчимо, додаємо олію, перемішуємо. Розподіляємо по ємності для запікання, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Для соусу поєднуємо сметану та сир з блакитною пліснявою. В мене дорблю, його потрібно зовсім небагато. Збиваємо блендером. Цей соус – це щось неймовірне. Томати нарізаємо тоненькими кільцями, сир в мене моцарелка натираємо на дрібній терці, картопля пропеклась, зверху викладаємо м'ясо. В мене свиняча вирізка, можна брати куряче філе. Поливаємо соусом. М'ясо за бажанням можете відбити, я не відбивала. Далі викладаємо томати, солимо, перчимо, можете посипати улюбленими спеціями, я посипала італійськими травками. Випікаємо ще тридцять хвилин. Далі посипаємо сиром і п'ять хвилин допікаємо, щоб сир розплавився. Це неймовірна смакота. Смачного! Ваша Даріко!